Їдемо на поле соняшнику. Оце соняшник, оце вале. Ну і трішки по технології вам розкажу повну картину. Сиджу і роздумую, чому такий результат, такий рік дуже посушливий, пішов третій місяць без опадів. По полю я вам скажу, тріщини капець які. Поле реально виглядає, як наче мертве. На цьому полі ми вносили волога не 5, не 4. Тут волога, отакі настройки поставив. Вилізла у нас така проблема. Всім привіт! Ну що, розпочинаємо готуватись до соняшника. Вже, можна сказати, змолотили сою. Ще трішки там шабашок залишилось. І свого там края обрати, бо зелене ще стоїть. Ну і червнева соя, що 11 червня посіяна рання соя, пересіяна. Так, що у нас зараз за задача стоїть? У нас. Як бачите, ту жатку ми зняли, 635-очку зняли. У нас так як ми маємо тільки один візок, вторим візком ще ми не обжилися, то у нас один візок на дві жатки, на ту Franco Fabril. Ну вона не стає на рідні місця. І ми ось поробили крайні спеціальні під неї. Ось такі штучки поробили на них на края. Вони чіпляються на болти. Бачите, оці сіренькі знімаються, а отакі чіпляються. Ну і зараз будемо ще, ми двигаємо оці по ширині і оці теж. Тут у нас ось мітки є, куди ставити. Ну і наша жатка Franco Fabril, я вам її показував уже, ну ще раз покажу. Ми тут через неї сою проганяли. В тому році купили цю жатку, це другий сезон її. Це ми сою проганяли через неї. Все, йдемо готувати жатку і будемо завтра вже будемо виїжджати на соняшник. Так, оці ж штуки я вам сказав, і ще нам треба поздвигати самі ці направляючі, коли лягає жатка. Получається, ось бачите, ми так понамічали собі. Зараз нас ще понаводиш 635, Franco Fabril, там поділали метки, поздвигали їх уже. І ось оці теж крабики поперекидуємо зараз, щоб ця планка була вища. Ну, в принципі, якщо народу много, півгодинки, годинка та годинка. І перекидаємося. Ну, така не дуже легка робота. Хорошо, що інструмент є і швидко перекидаємо.
Так, очередні вкусняшки для нашого комбайна. Два вот таких акумулятора, єдине, що пусковий ток щось малуватий. На тих було 1400, да?
Да, 1400.
На оригінальні. Оригінальні стояли у нас ще комбайн 15-го року. Так, ну а ці купили необслуговуємі. Це в техноторгі купили 10 з чим-то, почти 11 вроде. Один. Акумулятори, до речі, у нас отут стоять. Не як у всіх комбайнах. У нас тут з лівої сторони. Маса у нас є, виключається. Так, стали як рідні. Що хотів показати, є така штука ось. Не знаю даже откуда вона у нас валялась, валялась, потім дивлюсь, о, для клем. Може, брат колись заказав по інтернету. Та. Що воно, дивіться яка. Це типа вместо солідола для клем. Ну, ми внутрі так клеми попшикали. І оце наноситься, і воно таке теж типа як солідольчик. Так, всім привіт. Ну що, ранок нового дня. Їдемо на поле соняшнику. У нас воно розташоване десь 10 кілометрів від бази, майже в другому селі. Ну що, ззаді наш караван їде з тележкою і бочкою. А ми вирушаємо трішечки раніше на комбайні. Зараз подивимось, де там розложитися можна буде. Зложитися багато витопчимо, зараз десь будемо тулитись. Приїхав на поле соняшнику. Так, оце, бачите, між двома полями. Ну, це не наше поле. Така амброзія росте. Так ось наше поле. На вид так, вроде бы, многообещающе, так сказати. Хочеться вірити, що щось буде краще, ніж соя. Я чекаю зараз Сашу з нашим караваном і починаємо. Так, розпочали косити. Перша машинка вже поїхала на базу. Хочу сказати, перше, що вже ясно, то це натура точно більше, ніж в тому році. Тому що в тому році машина була 6 тонн повністю набивалась. В цьому році машина поїхала 9 тонн. Чітко якраз не виходячи за повну масу. Там 9 тонн гектара, 9 тонн повна машина набилась і поїхала 18 тонн повна. По урожайності, ну, зараз я вам покажу цифри, но ви ж бачите, тут солончаки, у нас поле солончаків, тут 3 штуки їх. Покажу урожайність. Це вже датчик підкалібрував, пише там, де оці Походу, де волога була, тут пише і урожайність. Ну, в цьому місці в тому році пшениці ніфіга не було. Тому, можливо, це теж посприяло. По соняшнику тут в основному 55-80 і плюс ще деякі змітки там були з минулорічні. Але густота посіву є, десь 45 тисяч сіяли, 40 отримали, я думаю, точно. По урожайності плюс-мінус 25 центнерів. Я думаю, плюс буде, якщо ситуація не погіршиться там. До речі, настройки комбайна. Подивився, як нам настраюють комбайни в Ютубі. Отакі настройки поставив. По втратам більш-менш нормально. Швидкість навіть датчики, бачите, калібровочне число 32 стоїть, навіть датчики попадали. А вам видно чи не видно? Так, ну ось сам солончак, там сам його епіцентр, бачите, який соняшник. Не дуже гарний, не дуже йому приємно. Ну, там вон сліди, бачите, які ми топтали, прискаючи. Текнома, вроді би така, знаєте, не дуже там супер-пупер модна машина, але повний привід дає про себе знати. Там канави по коліна, а вона їхала і їхала, перла і перла. Повний привід, Bosch Rexroth, да, чи як він там називається, чи Rexton, щось таке, дає про себе знати. Перла і перла машина по таким солончакам. Тут, до речі, по технології була обробка гербіцидом. По ґрунтовому тут теж був ацетохлор, потім страховий, я не пам'ятаю, тут геліантекс вносили чи ні, але протизлаковий точно був. Ну, ось такий соняшник. Тут по краю взагалі дуже класний. Ну, а так, я думаю, десь в цих місцях до 4 тонн должно сипати. Оце соняшник. Оце вале. Оце вале. Воно і бункер там вале. Як з відра. Реально, навіть на все пшениці, мабуть, такого не було. Це ще он край з амброзією. Я пердолю. Хоч би так і на остальних полях було. Запас зимової вологи зробив своє. За зиму хорошо опади випали, з осені хорошо опади випали. І ось вам результат. Соняшник качав, скільки йому треба. А амброзію ще якби кое-хто не оставляв. Ми вроде би так залазимо всегда на чуже, стараємося викидувати, тому що якщо по соняшнику, бачите, яка амброзія буде. Лучше б вони нам спалили трошки, щоб амброзію розводить, капець. А тепер он мотає. Я не знаю, я такий, що лучше хай підпалять чуть-чуть, чим ця амброзія буде. Може, хто такі є фермера, що як спалять, то все, капець, як їм спалять. Не знаю. Да, приємно косити такий соняшник.
Сипе як з відра. Та й по чистоті нормально. Цифри якісь показує нереальних розмірів. Ну, там і буває показує 2, 2,5 тони. Трішки в той край там хужіше соняшник. В цьому краю взагалі бомбезний. Оце вам дивіться, 45 тисяч до посіяно. І ви скажете, що тут 45, дивіться, густота яка. Да? Ну тут же ж не 45, як наші. На сіялки виставляв 45, десь 40 тисяч по факту буде. Ну тут 3 тони сипе точно. На круг не знаю скільки дасть, бо там солонці є, то вони трішки потягнуть униз. Ну і трішки по технології вам розкажу повну картину. Получається, після пшениці у нас тут було рихлення. Після рихлення було осінню ще дві культивації і дві культивації весною. Міленькі, весною взагалі робили міленьку-міленьку культивацію, тому що вологи і так було маловато. Тому по посіву, получається, посіяли тут в основному 55-80, ну трошки ще з мітків посіяли минулорічних. І 55-80 минулорічний гуманітарний, той, що давали. Потім внесли ацетохлору, вроді би 2 літри на гектар. Потім була обробка противозлаковим від Green Express і геліантексом. Тут обробили. Геліантекс і противозлаковий, клетодим був противозлаковий, були окремо внесені. І потім ще фунгіцидна обробка від Green Express, це була боскаліт та азоксистробін. Боскаліт в нормі 0,5 на гектар, а азоксистробін був внесений 0,5 літра на гектар. Ну що, можете трішки привітати. Ми все-таки вийшли на 3 тони на цьому полі. Ми вже після цього бункеру виходимо на 30 центнерів з гектару на круг з цього поля. І я вам скажу, що це дуже дивує, але зараз сиджу і роздумую, чому такий результат, такий рік дуже посушливий і чому такий результат. Як на мою думку, дивіться, в нас зимових опадів, ну так по моїм відчуттям, то випало досить багато, багатенько так. Осінніх опадів багатенько випало, це точно. Чому я так кажу? Тому що, судячи по нашому ставку, той, що в селі, він уже почав наповнюватись з осені. Потім зимою, весною ставочок повністю наш був наповнений. Потім у нас літом, в червні десь лило конкретно, хорошенько так повипадало, догнало наші опади до 100 мм. І все. І по сьогодні опадів нуль. Уже 2 місяці, пішов третій місяць без опадів. По полю я вам скажу, тріщини капець які. Після такого соняшника, так як ми там натоптали оприскувачем слідів, ми там балки об'їжджали, солончаки об'їжджали, то там колії ми такі натоптали, що там просто нереально. Я думаю, тут дві дисковки і буде посів пшениці.
Поле реально виглядає, як наче мертве. Якщо там набіжать зараз оці знатоки, ой, після соняшника це мертве поле, от ви цим соняшникам задрочите поле. Будь ласка, не розказуйте оці байки совдеповські. Я робив аналіз ґрунту, в мене є поле, яке 20 років під сівозміною соняшник пшениця. 20 років воно так там. І там гумус показує 5-7%. Тому, будь ласка, не треба розказувати байки. Зробіть аналіз ґрунту і не розказуйте там, що соняшник висасує щось. Може, якщо там кожен рік 20 років сіяти, може якийсь гумус і зменшиться. Я ж кажу, 20 років є. І там гумус 5-7%. Тому не треба розказувати, що соняшник убиває землю. Я взагалі не розумію, з чого взагалі люди роблять такі висновки, як наче у нас якісь досліди проводились, чи ми ще по совдеповським якимось міркам судимо. Я вам сказав, моя думка, якщо правильно працювати, кидати добрива хоч трішки. На цьому полі ми вносили і навоз ми тут вносили, і тут солончаки такі є, що ми не можемо проїхати весною. Так, звідси результат, тому що тут поле гарне, і це поле дуже багато років стояло, воно тут в перію. Ми його 5 років тому оранку зробили, дискування, оранку, повикорчовували, тут дуже багато було рослинності, дерев дуже багато було, ну півполя, можна було сказати, заросше так було, знаєте, дуже ліс такий стояв. Ми його все повикорчовували, оприходували, і тепер це поле дає результат. Дуже багато ми тут сил потратили на корчування, дуже багато віток повивозили. Ну нічого, зробили, бачите, воно дає результат, це поле. Тому успіх в цьому році – це накопичені зимові опади і червневі опади реально нас спасли. Я дивлюсь, там люди пишуть, що в червні нічого не було. Я розумію, що нас просто ці дощі вони спасли. Тому і є результат. Ми зі своєї сторони зробили все, посіяли непогане насіння, ми обробили фунгіцидом. Ну і у нас чистеньке поле, ось просто ні однієї бур'янинки. Бур'ян виводиться по декілька років. Якщо розвели один рік амброзію, то ви будете потім її отримувати пару років. Тому ось дивіться, чистенький соняшник, густенький соняшник. Даже дивлюсь по ногі соняшника, ні фомозу, ні фомопсису, нічого там такого я не наблюдаю. Звісно, він там є, але тут мені, як здається, його мінімальна кількість. Тому що фунгіцидик працював і плюс опади. Так що, я думаю, на цьому полі 30 плюс ми вийдемо. Ну і плюс ззаді у нас соняшник не сипеться. І тут натура, я думаю, буде дуже гарна натура соняшника, тому що у нас ман бере по 10 тонн, 20 кубів у ньому, чи 23 там куба в ньому.
По 10 тонн бере. В тому році шістерку еле грузили, 6 тонн йому еле грузили. В тому році натура 300 була, в цьому році, я думаю, буде більше. Тому зірочки зійшлися, бачите, зірочки зійшлися на цьому полі. І все на цьому полі красиво. Плюс ми заїхали, не перечекали його, поки тут волога не 5, не 4. Тут волога зранку писала 9, 10. Зараз ввечері вже впала конкретно. Ну і плюс тут ця сама сторона, вона сухіша була, а та сторона була сиріша. Я думаю, в середньому десь на 8 вийдемо, чітко попадемо. Тому втрат немає, комбайн хорошо настроїв, він, до речі, гарно настроївся. Коли все правильно робиш, результат є. Ну і трішечки треба, щоб допомогла природа з опадами, тоді і є результат. Звісно, без опадів нічого не буде. Хоч ви що туди робіть, хоч ви що пхніть туди, фунгіциди, добрива, гібриди самі топові. Все-таки запас вологи і трішечки опадів на рослинку. Тоді є результат. І зробити все правильно. Так що зірочки зійшлися. Всім, кому сподобалось, кому було цікаво, можливо, було корисно. Лайк, підписка і коментар. Так, ну що, закінчили ми поле. Зараз чіпляємо жатку. Комп'ютер написав 3,6 тонни. А у нас виходить десь 3,2-3,3 тонни з гектару. Така ось урожайність. Так, ну ось що у нас вийшло, що ми накосили. Так, що у нас виходить? Олійність зробили десь до 50, трішки мусору показало багатенько. У тому році у нас була натура соняшника дуже погана, десь 300, то побоялись навалювати вітру і косили з таким прикритим вітром. А в цьому році, в принципі, натура соняшника є непогана, але теж побоялись вітру дати і виліз мусор. Десь 5-6% мусора. База вроді би 3 або 4 роблять. Ну, вроді би домовились, ціну дали непогану, тому зараз покажу, як будемо грузитися і будемо вивозити, так як є ще деякі моменти, які треба позакривати. Волога трошки підвищена, трішечки, олійність до 50. Це там соняшник були різні сорти, але в основному 55-80 був. А, плюс ще тут був лімагрейн, ой, лімагрейн 55-80, 130-й піонер. Ой, 170-й, вибачаю, 170-й піонер. Ну, ось така кучка. Це ми заложили, бо там соя лежить, там уже кукурузу почали косити. Сюди позалажували. Зараз будемо грузити.
Так, ну що, здаємо на ось цей елеватор. Дали ціну саму найкращу. Тому кому треба, звертайтеся. Ми порівнювали, ну, вроді би поки що найкращу. А там, хто буде давати більше, тому і будемо вести. З місця забирають.
Все, так що, кому сподобалось відео, поставте лайк, підписочку і коментуйте.
Так, соняшник докосили, той, що був сухий. Вилізла у нас така проблема. Поначалу було по чуть-чуть капало, сапливило, а тут уже почалось конкретно. Бачите, побігло масло з цього шківка. З цього. Це на вигрузний, на вигрузку, на измельчитель. Якийсь із них побіг. Зараз будемо дивитися. Так, розібрали ми всі шківи оті. А, ну там. Розібрали пів комбайна. Дядя Саша тут старався.
Що у нас тут? Получається, ось оця шестерня, на неї крутиться измельчитель, вигрузка, трошки тут вал, ну, вал проходить через неї. Вигрузка включається, чи крутиться постійно, карандаш стоїть. Ось він. Ось цей вал. А оце, коли включається молотарка, включається измельчитель. Оце шків измельчителя. Получається, розкрутилась уся ступиця у нас. Ось, бачите, так стоїть ця ступиця, і почали кришку цю терти, підтирати. Оце ось розкрутилось. Шпонку почало розбивати. Болти почало розбивати. Вон, бачите? Болти заходять отак. І воно оце оцим містом сползло і почало оцю кришку. Короче, діло натворило нормально. Попробуємо його все сделать. Ну так вроде бы тут выработки немає большой. По ідеї все ще осталось ціле. Під заміну болти оці. Сальник. Ну, сальник я вже купив заранее. Кстати, по СКФ підібрав 250 гривень. Вообще фігня. Ось. СКФ-овський сальник. Новий. Точь-точь такий. Все те саме. А тут що у нас стояло? Не написано. Ну, може, навіть китайський пір стояв, тому що подшипники китайські. А, ні, тут японський стояв, до речі. Оцей на валу. Получається, оці подшипники розкрутились, почало все тут тіліпатися, розбивати і перекашувало вал, і, походу, оцей сальник підгинало отим валом і отсюда текло. Ну, дуже опасна штука. Тут таке все дорогостояще, дороговартісне. Кришку ми оставляємо, тому що, ну, воно тільки почало терти і якби нічого ще страшного не натворило. А от сальники всі під заміну. Цей, цей і вроді би все. Збираємо все. Шпонку і болти під заміну. І подшипник поміняємо ще. Збираємо і далі в поле.